У Міжнародний день рідної мови волинські бібліотеки, навчальні заклади підготували низку заходів, під час яких популяризували українське слово. Рідну мову вшановили напередодні і представники національних меншин, які мешкають у нашому краї. Деталі від наших кореспондентів.
У Міжнародний день рідної мови волинські книгозбірні запросили до себе на гостину своїх найвдячніших читачів – учнів луцьких шкіл. Для учнів 17-ї і 23-ї луцьких шкіл День рідної мови був особливий. На зустріч із літературним українським словом їх запросили працівники Центральної міської бібліотеки для дорослих. Спільно з відомим волинським поетом Василем Геєм школярі полинули у надзвичайно цікавий світ поетичної мови. Вони дізналися, як правильно вживати слова, як творяться віршовані рядки, як любити й шанувати рідну мову.
Я розумію, що мова – це наше багатство, яке воно ніколи не зміниться. Ми повинні берегти нашу мову, її любити, поважати і тих, які нам і твори різні пишуть, і поезії складають.
Народ, який не усвідомлює значення рідної мови, її ролі в розвитку особистості, не може розраховувати на гідне місце в суцвітті націй, переконаний відомий майстер слова Василь Гей.
Бо всі століття кров'ю политі не вбили мови серце золоте, вона ж не тільки в пісні чи в молитві, а й в клекоті лелечому цвіте. У гроні виноградному й тернині відсвічує вогонь її палкий. Вона живе в росині й пелюстині, у голосі діброви та ріки. Ніхто в народу мови не відніме, допоки в дітях дихає вона. Від бруду та огуди бережімо праотче слово, наче Отче наш.
На зустріч із рідною мовою запросили земляків і представники ромської національності. В обласній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки волинські роми зустрілися, щоб вшанувати власних поетів і письменників. Ромська поетеса Броніслава Вайс, яка творила під псевдонімом Папуша, залишила значний творчий спадок, який її земляки свято бережуть і передають з покоління в покоління.
Саме ромська мова, вона не має писемності, вона є в розмовному тексті, передається з сім'ї в сім'ю. І ми здебільшого розмовляємо на ній вдома. Сьогоднішній день для нас є це відкриття саме нашої історії, нашої культури, популяризація.
Нації не вмирають від інфаркту. Спочатку їм віднімає мову, каже Ліна Костенко. А тому бережімо рідну мову, шануймо її, а найголовніше – говорімо милозвучною, різнобарвною українською мовою.